Ви будете в шоці, але собаки не розуміють жарти. Вони не розуміють навіть телевізор, де там показується зображення, і вони думають, що це справжнє, а не несправжнє. І навіть дзеркала інколи собаки починають гавкати на дзеркала, бачачи своє віддзеркалення. Я вам по секрету відкрию, собаки взагалі е, живуть на основі також свого досвіду минулого. Тобто, якщо в минулому е, вона нагло на вас ставила лапи, наприклад, коли ви приходите додому, і ви за це її гладили, тепер в неї такий є шаблон не тільки на вас, а потім і на інших. Тобто вона починає кожного разу бачити, що гості, що ви, що на вулиці люди часто хвалять за це. І тому вона на основі свого досвіду починає опять робити те, що за що її хвалили. Але люди навіть не підозрюють, що похвала – це е, емоційна похвала, молодець, смаколик. Навіть коли ви відволікаєте командою сидіти молодець, це теж похвала за її стан і дії, що вона робить. Будьте за це обережні і уважні. І кожен раз, коли люди хватять, хвалять, а люди хвалять дуже багато, реально. Робити зауваження не роблять, а тільки хвалять. По суті, вони хвалять собаку за всі прояви наглості. І собака потім робить те, що її навчили. А потім люди закривають в клітках, короткий повідок, намордник, ругають, б'ють. А хто винен в цьому? Ви, люди.